Дорогі, ми з вами зібрані на цьому місці. Я взагалі вважаю, церква – це є не клуб, де можна почути щось цікаве, клуб по інтересам, де можна в любимій справі перебувати, однодумців знайти, вдосконалюватись будь-в чому. Ну і в дитинстві, в юнацтві в нас були захоплення, хобі. Ми росли в тому. І, і добре. Вони часто, ці всі наші справи, приносили пользу. Це добре. Церква – це школа. Церква – це місце зустрічі всіх разом біля ніг великого вчителя, який над нами, який для нас великий, премудрий, сильний, вічний, і нам він дуже потрібний. І ми в положенні учнів будемо, дорогі друзі. Учні – це прийшли цілеспрямовано для цієї справи вчитися, будь, запам'ятовувати, конспектувати, брати для себе. І які ми блаженні, що ми сьогодні в якості учнів. Давайте скажемо таку річ. В школі в нас не завжди уроки були цікаві. От для мене були предмети деякі нелюбимі. Ну і по ним я мав тройки. Але в мене безліч було, ну не безліч, багато предметів, які я любив. І в мене були п'ятірки. Що ти любиш, там ти є, то ти вчиш. Друзі, як добре, коли ми розуміємо, що наш вчитель Бог. І тут може бути щось нецікаве, але воно дуже необхідне. І я потім жалкував, що я дещо не вчив. От мені алгебра важко давалася, а потім в житті бачу, о, треба була вона мені. Я в гуманітарні науки любив і зараз люблю. Але мені й то треба було, точні науки. Ми дякуємо Богу, що в його школі він і вчитель, і директор, і зав гороно, і Він цар царів. Вище нього нема. Друзі, вище нема. Як добре, коли ми тут є, в школі. Христос сказав в одинадцятому розділі Євангелія від Мар... від Матвія, і Він сказав такі слова. Це двадцять восьмий текст і далі. «Прийдіть до мене всі, втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірливий серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий». Для чого потрібно прийти до Христа? Для чого ми навіть сьогодні тут є? Це одна із віх нашого життя, нашої історії, що ми в цей день тут є, як учні прийшли до Христа. Друзі, Він Бог. І це одна важлива причина, через яку ми маємо прийти до Нього. Він Бог. А я людина. Малесенька. Колись не було мене, потім я є вже. І скільки буду на землі, не знаю. А Він був завжди. І буде завжди. Він Бог, всесильний, всемогутній, всезнаючий, до подробиць. І взагалі все в глобальному вимірі йому відомо. Ніщо не ускользає. Куди ми підемо від його лиця? Куди? Може, щось заховає мене, якщо б я й хотів заховатися. Друзі, якщо він Бог, перед ним хай схилиться кожна людина. І прийти до нього треба. Близько прийти чи держатись на віддалі. Коли ми читаємо Євангеліє, ми можемо одну таку річ побачити. У Христа було багато учнів. Багато, просто тисячі за ним ходило. І вони чули Боже Слово. І воно їх міняло. Но було там ще таке обмежена кількість учнів, десь їх було сімдесят, ми читаємо. І от вони там виділились в окремий час своїми питаннями, незрозумілістю сказаного Христом. І навіть написано, ну, відійшло багато тоді учнів.
Було дванадцять. Було дванадцять. О, це вже були апостоли, вибрані Христом для особливої цілі, завдання, для виконання місії. І ось вони були біля Христа день в день, ніч в ніч. Їли з Ним, ходили з Ним, чули Його. Він навчав багато людей, але окремо відділяв їх. І говорив тільки їм, дванадцятьом. І вони чули Його слова, особливі повчання. Він зупинявся на дечому, повторював істини, як дуже гарний вчитель. І вони чули, прийняли. Але серед тих дванадцятьох виділялись троє. І він їх також часто виділяв з-під, з, з, з цих дванадцятьох і брав їх, і говорив з ними, і дещо вони бачили, переживали. Це був Іаків, Іван і Петро. Але серед цих трьох ще був один, більш виділявся. Хто був, ви, може, скажете мені? Іоанн. Іван по-українськи. І де він був? Ми навіть читаємо, де він був, коли Христос був, і ось вони були зібрані, там навіть по юдейському звичаю вони не сиділи за столом, а возлежали. Де він був? Пам'ятаєте? Біля груді Христа. Вже ближче не можна бути. І ось різні ці учні по-різному чули, сприймали, переживали і брали для свого життя, а потім це в практиці проявляли. По-різному. Закономірність така. Чим ти ближче до Христа, тим ти краще Його чуєш, тим ти краще Його розумієш. І я думаю, навіть апостол Іван, коли знаходився біля грудей Ісуса Христа, він чув, і коли серце вчителя нерівно забилося, і коли він вздохнув, коли в нього пауза вийшла, коли він чимось збентежений або чимось дуже радіє, аж внутрішність цю радість, цю урочистість моменту видає. І ті, хто через два метри не чують, не розуміють цього, а той, хто тут, чує, розуміє. Коли читаємо Євангелії, вони різні, різні. Но читаємо Євангеліє від Івана, ви замітили, яка там глибина є? Вчення, Говорення про взаємовідносини Його Христа з Богом Отцем. В нього глибина, яку Лука, Марк, Матвій чомусь не видають. Чи вони не чули? Може, й чули ці ж самі слова, були в ті самі хвилини біля Христа. Но чуть то одне, а бути близько і духом своїм зрозуміть, що в Христа в глибині серця є, то не всі зрозуміли. Дорогі брати і сестри, на якому від, на якій відстані, на якій дистанції від Христа я і ти? Як заблизько? І якщо ти близько, підійшов, був там, став ближче, а потім сказав, а чому я так далеко тримаюсь, немов би я чогось опасаюсь, а ну підійду ближче. Слухайте, ви пам'ятаєте ті випадки, коли люди мали нужду в Христі. І вони старалися до Христа як ближче підійти. Жінка, що страждала дванадцять років на сильну хворобу, кровотеча була, все витратила на лікарів, прийшла ще в гірший стан. Но що вона сказала, коли почула про Ісуса Христа і що Він тут іде, що Він тут проходить? Вона сказала, якщо я доторкнусь до Його одежі, то виздоровію. І вона прорвалася крізь натовп чоловіків, які Христа окружали, можливо, й ті там дванадцять апостолів. І вона прорвалася крізь них і доторкнулася до Ісуса Христа. І вдруг стала здорова, вона це в собі відчула, зрозуміла. І вона відійшла. Її поряд вже не було, вона на відстані. Но Христос, ви пам'ятаєте, мав реакцію. Хто до мене доторкнувся? Хто до мене доторкнувся? Він прямо зупинився. Знаєте, чому Христос зупинився? Ну, написано, від нього вийшла сила. І він теж щось зрозумів, відчув. Ну, тим більш він Бог. Він все знає. Но він зупинився. Для чого він зупинився? Він хотів бачити ту, яка велику віру має і яка розуміє дуже важливий закон. Треба доторкнутись до Христа. Треба підійти до Нього ближче. І будеш здоровий, Будеш сильний, будеш радісний, утішений. На питання твої тобі Господь дасть відповідь. А можливо, не отримаєш на всі питання твої відповідь, но ти підеш з миром в серці в свій дім. Тому що ти близько був з Богом, з Ісусом Христом, твоїм Спасителем, твоїм вчителем, твоїм лікарем. І Христос зупинився і питає, хто до мене доторкнувся? Шановні, як нам добре, що ми можемо всі підійти до Христа. Він тим більш каже, прийдіть до мене. От була би проблема, якщо би ми хочемо підійти, а не можна. Він каже, я свят, а ти грішний. Я розумний, я премудрий, а ти дивись, що після себе лишаєш. Не підходь. Але дякуємо Богу, такого нема. Скажемо слава Богу, да? Такого нема, а є, що він каже, прийдіть до мене, і не вибрані. А всі прийдіть, всі прийдіть. Він каже, прямо пропонує, з його сторони ініціатива. Може, ти цього не знав? Знай це. Може, ти побоюєшся? Я прийду, але вдруг не прийме хтось вперше мене, кращий за мене, і таких же ж людей кращих за мене більше. А я, а я. Христос каже, всі. Слава йому. Да? Тепер Він каже, я заспокою вас, в світі ти спокою не знаходиш, тільки тебе роздратовують, ти маєш переживання всілякі, а новини які, а там літає, прилітає, а там які результати того, того є, а що зараз буде, через хвилину, ой, стільки всього є. А Христос каже, прийдіть до мене, і я вас заспокою. В ньому спокій. Слава йому! Далі він каже, візьміть моє ярмо на себе. О, тут же треба щось брати. Тут не просто щось внутрі произойде в мені і все. А він каже, тепер вже щось робіть. Взяти, то це треба зрозуміти сказане і мати ціль. Він каже, візьміть, тобто нахиліться, голову свою нахиліть, смиріться. Дальше простягніть вашу руку до того, що треба взяти. І він каже, візьміть моє ярмо на себе.
І навчіться від мене. Що таке ярмо, я зараз не буду говорити, друзі. Можливо, хтось інший це скаже, можливо, в інший колись раз. Але він каже, воно все добре, воно не важке, воно по силі. Коли ти зі мною, коли ти прийшов, і я тобі що даю, ти береш, бери і понесеш. І все буде гарно. Ти заспокоїшся, я тебе заспокою. І ти від мене будеш вчитись. Ти, може, не лагідний. Будеш лагідний. Буде все добре. Буде все добре. Твоя реакція на подразники, зовнішні, внутрішні, подразники від людей, від свого переживання. Сам сатана буває щось там нашіптує, думку посилає, якісь картини нам малює. І ми... А Христос каже, прийдіть до мене, я вас заспокою, бо я є лагідний і покірливий серцем. І знайдете спокій своїм душам. Друзі, зараз ми в молитві. Давайте прийдемо до Христа і скажемо Йому, як тому, хто нам запрошення дав. Христос, Ти запросив нас, щоб ми йшли до Тебе. Ми прийшли. Може, хтось скаже, скільки часу вже пройшло, як він, прийшовши до Христа, з Христом є. Хтось, може, сьогодні тільки прийшов перший раз до служіння церкви. Ви сьогодні прийшли. І, можливо, ви сьогодні приймете рішення. Я як прийшов зараз, і оце зараз перший раз буду молитись до Нього. Я не відійду від Нього, я буду вчитись від Нього. В школу буду ходити. Уроки і всі предмети буду брати. Він Бог, Він Господь, Він Спаситель мій. Я радуюсь в ньому. Амінь. Давайте помолимось Богу.
Благословен Господь, благословенно имя Твое святое.
Боже наш, дякуємо Тобі, Боже наш.
Твои святые.
Славимо Тебе, славимо Тебе, наш Господь, наш Цар, премудрий і вічний.
Тебе, что Ты Бог мой, потому что Ты достоин славы, Ты достоин хвалы, Ты достоин, Господи, чести, Ты достоин величия.
Алілуя, алілуя.
И мы стоим пред лицем Твоим святым, Господь, поклоняемся Тебе, живому Богу.
Дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за все, за все.
Да будет имя Твое благословенно, да будет имя Бога Благослови, Господь,
Хвала Тобі. Алілуя. Честь Тобі, наш Бог. Дякуємо Тобі, наш Господь, за цей день.
благослови каждое сердце, сердце присутствия Твое.
Дякуємо за мир, за тишу.
Мы.
Дякуємо за добру обстановку внутрі цього приміщення церкви. Дякуємо, що ми тут зібрані, що у нас є місце тут. Ти перед нами двері не закриваєш. Ні для того, щоб ми прийшли в приміщення церкви, а тим більш, щоб ми прийшли перед лице Твоє.
Господи, дякуємо, що Ти цей день нам дав, як один із днів, коли ми можемо з вірою, з молитвою перед Тобою стати, говорити, наповнятися Твоїми словами, живими, що сходять з Твого єства, від Тебе, живого Бога, повного всезнання, любові, милосердя, доброти, того Бога, який завжди був і є, і будеш, який твориш все. Словом Твоїм створені небеса і земля, і ми получили життя від Тебе, і ми получаємо розуміння від Тебе вірне, щоби далі йти за Тобою, до Тебе, і будь завжди з Тобою в руках Твоїх і в волі Твоїй, як Ти тоді, коли був на землі, говорив з людьми, не відвертався, допомагав людям різним різним. Дякуємо, що і нам Ти допомагаєш, увагу свою на нас звертаєш, погляд лагідних Твоїх очей на нас направлений, навіть зараз, в цю мить. Алілуя! Слава Тобі, наш Господь! Дякуємо, що ми можемо прийти до Тебе, Твоє запрошення прийняти серйозно, Господи, і що можемо вчитись від Тебе, можемо приймати то, що Ти говориш і даєш нам. Господи, хочемо бути спокійними, хочемо бути лагідними, хочемо бути покірливими, хочемо розуміти Тебе, як учні здібні бути перед своїм вчителем. Допоможи нам цьому. І хай послужить сьогоднішнє зібрання це для цього. Дякуємо, що ми можемо бути з Тобою для слави Твоєї, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь.